Ви теж ловили себе на тому, що злитеся на себе, коли робите помилки? Думаєте, чому я тоді так зробила, чому не зробила краще? Але ж помилки – це не клеймо. Вони з'являються там, де ми наважилися жити, вибирати, ловити, ризикувати. Для мене кожна помилка як маленький камінчик у взутті. Спершу він болить, дратує, змушує зупинитися. А потім я його витягую, струхую пил і йду далі, уже уважніше до свого кожного кроку. Ми часто сердимося на себе за те, чого тоді не знали. Але ж тоді ми не мали лише той досвід і ту сміливість, які маємо зараз. Сьогоднішня наша мудрість народилася саме із вчорашніх наших спроб. Знаєте, помилки відкривають найважливіше – наші цінності. Вони вчать, з ким нам по дорозі, куди повертати, де сказати ні, а де сказати дякую. Тож не карайте себе за уроки, які ще в процесі навчання. Стояння на місці теж помилка, тільки тиха помилка. Дозвольте собі бути живими, просити пробачення, пробачати себе, робити висновки і робити крок за кроком далі. Бо кожна помилка може стати не вироком, а ще одним містком до кращого себе. Живи, люби і створюй свою історію, яку варто буде розповідати.